З початком повномасштабної російсько-української війни Вінницько-Хутірським старостинським округом Вінницької територіальної громади було прийнято більше 3000 внутрішньо переміщених осіб. З них на постійне перебування в окрузі зареєструвалося 837 людей. Очільник округу зауважив, що завдячуючи численній кількості волонтерських організацій, які комунікували з перших днів повномасштабного наступу у співпраці з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом разом з мешканцями у перші 2 місяці повномасштабної війни було направлено у прифронтові міста Харків та Миколаїв та безпосередньо на фронт 150 тонн гуманітарної допомоги. Основними партнерами округу стали Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб та фонд громади «Подільська громада». Разом нам вдалося забезпечити більше 300 сімей одягом та продуктами першої необхідності. Десятки мешканців отримали дрова для опалення на зимовий період, а наші пункти обігріву укомплектовані на 100%.
Було розгорнуто 182 постійних місця, на яких можна було прийняти біженців, накормити їх, зігріти, знову ж таки, не просто в плані матеріальному, а й морально, зігріти теплом людей. Вони були налякані.